Електричний велосипед Forte Cruise. Так, це велосипед, педалі є, вони працюють. Потужність його 800 Вт, акумуляторна батарея 72 вольта 20 ампер годин, а цього достатньо, щоб подолати відстань до 60 км. На табло ми, як завжди, бачимо швидкість, пробіг, заряд акумулятора, є три рівня потужності, світло фар, повороти, звуковий сигнал. Акумулятори надійно сховані під сидіння, захищені від вологи та пилу. Позаду встановлена велика термосумка. Колеса тут 12 дюймів, вага його 96 кг, вантажопідйомність 250. В наявності маємо в трьох кольорах: червоний, жовтий та чорний. 12 місяців офіційної гарантії. Придбати можна в магазинах «КОМФОРТ ЦЕНТР», доступний кредит на вигідних умовах або оплата частинами від Приват і Монобанк. Ставте лайки та підписуйтесь і не забувайте, що найбільший вибір електротранспорту тільки в магазинах «КОМФОРТ ЦЕНТР».